Добрий день! І з вами Сергій Сличко, і ви на каналі Нова Перемога. Тема фінансової допомоги під час війни дуже гостро стоїть для наших громадян. Тому й далі знайомитиму вас із програмами міжнародної допомоги, які продовжують діяти. Нагадаю, що в одному з попередніх відео ми розповідали про виплати від благодійної організації ХАЯС. Переглянути його можна за посиланням на екрані. Дуже багато людей обурюються і запитують, чому одні люди отримують виплати, а інші ні. Чому після подачі заявки виплат немає? Моя порада. Перш ніж подавати заявки чи оформлювати документи, уважно розберіться, на кого саме розрахована ця допомога, які умови її отримання і чи підходить вона саме для вас. Треба розуміти, що будь-які виплати не розраховані на всіх підряд, а умови отримання відрізняються в кожної програми допомоги. Таких програм є велика кількість, і люди зазвичай їх плутають, адже суми виплат часто схожі. І найголовніше, ці кошти є по суті благодійною підтримкою, яку добровільно надають інші країни чи міжнародні організації. Вони не мають перед нами жодних зобов'язань. Самі виплати надаються адресно кожній конкретній людині і організації, які їх надають, самостійно визначають умови і критерії, кому надавати виплати, а кому, на жаль, ні. Зараз розповім ще про одну з наявних програм виплат міжнародної допомоги, але спершу підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації щодо соціальної підтримки українців. Отже, громадяни можуть отримати 13 200 гривень на першочергові потреби від Агентства ООН у справах біженців. Грошову допомогу можуть отримати тільки ті люди, яким ще не виплачували фінансову допомогу від іншого агентства ООН чи гуманітарної організації, оскільки це однаковий вид допомоги, що реалізують різні організації. Але якщо в аналогічних програмах сума виплат була близько 6600 гривень, то тепер ця сума на зимовий період збільшується вдвічі. Така сума визначається тим, що одна особа має отримати 2200 гривень на один місяць протягом півроку. Але всю суму виплачують одразу на картку, або ж гроші можна отримати у відділенні будь-якого банку. Хто ж конкретно має можливість отримувати такі виплати? У першу чергу це громадяни або родини, які є внутрішньо переміщеними особами, постраждалими внаслідок воєнних дій у Дніпропетровській, Полтавській, Одеській, Запорізькій, Кіровоградській, Черкаській, Харківській, Чернігівській та Сумських областях, людьми, які повернулись до своїх місць постійного проживання після вимушеного переміщення до іншої області чи країни через воєнні дії від 24 лютого 2022 року, Також можуть отримати виплати і громадяни, які відповідають критеріям вразливості. Наприклад, родини, що мають лише одного з батьків чи особу похилого віку, або з особливими потребами, прийомні сім'ї тощо. Детальний перелік критеріїв вразливості буде в описі відео. Щоб оформити допомогу, із собою треба мати такі документи на кожного члена родини. Податковий номер, паспорт або інші документи, що посвідчують особу, довідку ВПО за наявності, гривневу банківську картку заявника, свідоцтво про народження дітей, документ, що посвідчує опіку над дитиною, і посвідчення або медичну довідку в разі інвалідності або хронічного захворювання. Для оформлення виплат усі члени родини повинні бути присутні на співбесіді з партнером ООН у центрах збирання даних. Якщо ж член сім'ї не може прийти через обмежену мобільність, то цю людину чи родину перенаправляють на дистанційну реєстрацію. Така можливість також є. Збір даних і оформлення проводитимуть у деяких областях. Зі списком адрес можна буде ознайомитись під посиланням під відео. Закликаю вас, якщо ви потрапляєте в категорію тих, хто має отримувати допомогу, швидше займайтеся оформленням виплат, тому що програми можуть призупиняти свою роботу. Не нехтуйте можливістю отримати допомогу. Тому підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!